Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
З якої громади ви приїхали?
З
Богородчанської громади.
Так.
А скільки, а скільки команд ви переграли в першому етапі?
Е, всі команди, всі Бистриця.
А як називається ваша команда? Без, а що, від чого походить Бистриця?
Ми живемо в селі, в якому є річка Бистриця Солотвинська.
Бистриця Солотвинська. А який у вас девіз команди є?
Ні.
Немає, а будете придумувати, як виграєте третій етап?
Так. Звичайно.
І як довго ви тренуєтеся, займаючись волейболом?
Е, Займаємось коло двох-двох з половиною років. Всі разом.
Ну, двох всі разом. Скажіть, а змагання пліч-опліч потрібні чи ні?
Так. Разом переможемо!
У вас є у командах, ну, наприклад, якісь умовні знаки, звуки, як ви три...
А ми вам навіть якщо є, не скажемо.
не скажете, так?
Це секрет. Секрет.
Ясно, ясно. Ясно. А як би ви умовно зобразили назву своєї команди? Ге? Молодці, дякую.
Річка Бистриця швидка, переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для